Модний день молоді із King Cross. Торгово-розважальний центр подарував львів'янам покази нових колекцій одягу та білизни від бутіків модних брендів.
Хлопці, як завжди, модно, зручність. Дівчат так само, тобто і Castle City. І судячи з тої колекції, що ми бачимо, це пастельні оці тона, в якійсь мірі повертається ковбойський стиль, тобто це дозволяє людям, ми стаємо вільніше все рівно.
Колекції «Весна-літо», «Зима-осінь» представили понад тридцять бутіків, бренди знані у всьому світі. Деякі в Україні є хіба що у столиці.
Дуже класно. Для Львова це, я би бажала ще більше і більше таких більше заходів для молоді, щось пізнавальне, щоб показували моди, е, ну, тобто молоді показували, які зараз на даний момент е, стиль.
Спеціальним гостем свята став український дизайнер Андре Тан. Кутюр'є представив новинки цього сезону – вільну розкіш у блакитних, рожевих та бежевих відтінках. Схожі моделі можна знайти і у King Cross Leopolis.
Я увидел огромное количество длинных сарафанов, которые сейчас являются просто меккой моды, скажем так. Обуви на платформе – это тоже последний хит сезона. И огромные объемные сумки. То есть эти тренды присутствуют здесь, и это можно купить за доступные деньги именно здесь.
King Cross Leopolis дарує свято не лише у День молоді, але й щодня. Тут можна знайти одяг, взуття, товари для дітей, для дому, відпочити у затишних кав'ярнях та на ковзанці.